Доброго дня, малята!
Сьогодні у нас заняття з конструювання, і тема нашого заняття – гараж. Овочі у супермаркет цей розвозить грузовик, ввечері спішить додому, бо вночі відпочивати звик. Діти, а ви знаєте, де вночі сплять автомобілі? Так, у гаражі, але в нашого грузовичка немає гаража. Давайте ми з вами збудуємо для нашого грузовичка гараж. Для цього нам потрібні цеглинки. Ось такі цеглинки та пластини. Спочатку ми беремо основу, ставимо для гаража і будемо будувати стіни. Ось так. Якого кольору цеглинка? Так, червоного. А ця якого? Теж червоного. А ця якого? Правильно, жовта цеглинка. Ми її приставляємо щільно одне до одної. Отак, приставляємо щільненько. А ця якого? Так, звичайно, червона. А позаду ми поставимо жовті цеглини. Ось так. А чого в нього ще не вистачає? Правильно, в нього не вистачає даху. Беремо пластину зеленого кольору та прикладаємо зверху. Ще одну пластину беремо і теж прикладаємо зверху. А якого кольору в нас дах? Молодці, зеленого. Здається, в наш гараж готовий. І туди можна заїжджати нашому грузовичку. Так, грузовик заїхав, але ще чогось не вистачає. Молодці, йому не вистачає воріт. Зараз ми з такої пластини зробимо ворота. Хай наша машина відпочиває. Молодці, дітки, ви дуже старалися. До побачення, до нових зустрічей!